Погіршуються суспільні очікування, все більше людей не вірить в те, що ситуація у нас може покращитися, в те, що події в країні йдуть у правильному напрямку. Ось свіжі результати соціологічного опитування Інституту соціальної та політичної психології разом з Асоціацією політичних психологів України. Початок березня, 1-15 березня. Значить, у березні 24 року, порівняно з травнем 23 року, частка українців, які вірять в те, що ситуація в Україні змінюватиметься на краще, знизилась з 35% до 25%. От такі от результати, якщо в двох словах. Ну, крива йде очікувань вниз. Що тут можна сказати? Ну, нічого немає дивного. Ситуація на фронті, ну, на жаль, заставляє бажати кращого. Після відставки Залужного лише погіршилася. Дай Бог, щоб більше не погіршилася в економіці, в суспільному житті нічого кращого немає. З допомогою західною, від якої ми повністю залежимо, досі невизначеність. Добре, що Європа щось потрошки кидає. З Америкою поки що невідомо, хоча надії все ж є. Якби не було, то не знаю, що б було. Я би на місці оцієї влади, яка зараз тримається в цю свою владу, пардон за тавтологію, не те, що не тримався б, а умоляв би опозицію на чолі з п'ятим президентом Петром Порошенком взяти хоч кусочок оцього гарячого угля під назвою влада. Хоч трохи. Ну, це не уголь, а така величезна вугілляка. Взагалі було би благом і для самої цієї владної команди зеленої, і для країни, тим більше, якби вони взяли нормально зараз, вже повноваження парламенту закінчились, президента закінчуються, взяли оцю гарячу вугіляку і щиро та щедро Порошенку і його команді передали. Тому що <laughs> тут справді професіонали, які знають, що робити з країною. Ну, якщо не так, то хоча б запросили до уряду національної єдності очолити Порошенка і набрати свою команду. Ну, хоча б дали можливість підставити плече і взяти на себе частину, хоча Порох зі своїми готовий, я думаю, взяти більшу половину цього державного тягаря. Ну, це єдиний шлях для тих, хто зараз при владі, не розбитися потім об стіну, образно кажучи, коли народ почне кричати «геть, ганьба» і намагатися ловити представників тої команди, яка його вкрай розчарувала, і чинити якісь там, ну, в Америці суд Лінча, а у нас я не знаю що. Тобто, якщо вони розумні і хочуть цього, щоб цього не сталося, щоб не довелося їм кивати п'ятами, як я не хочу, то краще би вони зараз почали потрохи передавати повноваження. Тим більше, що передавати є кому. Є державницька опозиція, яка має кадри, щоб заповнити всі основні напрямки. І економічні, і військові, і зовнішньополітичні, і так далі. Хватило б тільки розуму це зрозуміти.